Як зрозуміти, що саме зараз вам варто звернутися за допомогою? Є декілька ознак. Якщо ви відчуваєте апатію, тривожність, коли вам важко встати з ліжка, коли ви відчуваєте, що безсоння вже протягом 2 тижнів, або ви прокидаєтесь серед ночі, або ви відчуваєте нічні кошмари. Так само питання з харчуванням, коли зовсім немає бажання їсти, або навпаки, ви тільки й робите, що ходите до холодильника. Також порушення когнітивних навичок – це момент, коли ви не можете зосередитись на роботі, ви не можете виконувати ту діяльність, яку виконували до цього. Порушення соціальних зв'язків, небажання спілкуватись, небажання виходити з дому, небажання підтримувати зв'язки і контакти з іншими людьми. Якщо хоч одна ознака більше 2 тижнів триває, і ви відчуваєте, що стан ваш погіршується, це дзвіночок для того, щоб звернутися до психолога, психотерапевта або психіатра. Не бійтеся спеціаліста-психіатра. Це такий же лікар, як і хірург, офтальмолог, лор, педіатр, сімейний терапевт. Це людина, яка з допомогою медикаментозного лікування допоможе вам у вашому стані.